Вівторок, 15 серпня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Безліч поранених та загиблих, куди звозять окупантів після гучної бавовни в Юр'ївці. Масштабна нічна атака росіян по Україні. Чи є влучання та як відпрацювала наша ППО? В РФ палають нафтобази та автозаправки. Загарбники самотужки знищують себе і свою країну. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Після ураження військової бази в селищі Юр'ївка в Маріупольську лікарню привезли 50 поранених росіян. Їх розмістили у другій та 13-й міських лікарнях. Медикам врятувати їх не вдалося. У Мангуші лікарня взагалі переповнена. Тут відомо про 5 смертей серед окупантів. Загарбники усю ніч розбирали наслідки та вивозили поранених, трупи та витягали побиту техніку. Про це повідомили в легітимній міськраді Маріуполя, посилаючись на інформацію від мера Вадима Бойченка. Окрім цього, вже почали з'являтись некрологи російських високопоставлених офіцерів. Один з них присвячений полковнику Збройних сил РФ Віктору Ковальову. Тим часом маріупольці планують страйки проти дій окупаційної влади. Листівки з відповідним закликом почали ширитись містом. Усіх жителів закликають долучитись до опору російським загарбникам. Недитячі іграшки, вибухонебезпечні предмети і досі знаходять в тимчасово окупованому Маріуполі. За інформацією Маріупольської міськради, міни та снаряди місцеві знаходять на клумбах, ґрунті та навіть на дитячих майданчиках. Двоє людей загинуло, одна поранена. Такі наслідки атаки росіян по Краматорську. Вночі 15 серпня вони завдали удару по місту із ЗРК С-300, влучили по складських приміщеннях, де зберігались продукти. На площі в майже 2,5 тисячі квадратних метрів виникла пожежа. Двоє вантажників опинились під завалами, обидва загинули. Постраждала також 38-річна комірниця, її госпіталізували. Загалом росіяни атакували за добу 18 населених пунктів на Донеччині. Є загиблі та поранені, пошкоджені приватні будинки та підприємства. Володимир Зеленський побував на Донеччині, відвідав 7 різних бригад та стабілізаційний пункт з пораненими. Президент України нагородив воїнів, які відзначились в боях на Бахмутському напрямку, а також заслухав їх доповіді. Говорили про проблеми та потреби українських захисників, зокрема про транспорт для евакуації, а також про взаємодію командирів та підлеглих.
Важлива тема – це те, як командири можуть управляти особовим складом, мотивація воїнів, тренування бійців, комплектація підрозділів. Дуже багато проблем через неякісну роботу ВЛК. Військові командири мають займатися війною, а не бюрократією. Будемо готувати рішення.
У тимчасово окупованому Мелітополі масова паспортизація українців набирає обертів. Все через майбутні фейкові вибори. Окупаційна влада РФ обмежила доступ до будь-якого медичного лікування для тих, хто не має російського документу. Ба більше, без доступу до медикаментів навіть важкохворі цивільні. Ворог йде на все, аби якомога швидше нав'язати свою державність українському народу.
Я знаю випадки, коли забирають на блокпосту просто номер телефону і через 2 дні з того ж блокпоста телефонують і питають, чи вже оформили заявку на отримання паспорта, чи ні.
Ніч 15 серпня для українців була складною та тривожною. Нашими повітряними силами знищено 16 із 28 крилатих ракет. Також ворогом було випущено 8 зенітних носіїв по Дніпропетровській та Запорізькій областях. В результаті нічної атаки в Дніпрі біля спорткомплексу з'явилась величезна вирва. По Львівщині було випущено 6 ракет. Пошкоджено близько 40 будинків, 19 людей поранено. У міськраді виділили 20 мільйонів гривень на допомогу людям, які втратили свої помешкання через російську агресію. У Луцьку під обстрілами опинилось виробниче підприємство. З-під завалів рятувальникам вдалося витягти постраждалого чоловіка та вилучити тіла ще трьох загиблих. На Черкащині також уражено територію приватного підприємства та медзакладу. Без постраждалих. В ніч на 14 серпня через ворожу атаку в Одесі пошкоджено 10 кварталів історичної забудови, понівечено виробничі майстерні Одеської опери та близько 30 пам'яток культурної спадщини. Палало і на Росії. У Махачкалі стався вибух на автосервісі біля АЗС. Російські ЗМІ пишуть, розірвався балон з газом. Утворилася пожежа. Вогонь перекинувся на заправку, з часом на приватні будинки поруч. Площа пожежі 500 квадратних метрів. Повідомляють про 35 загиблих та 115 постраждалих. Серед них є діти. Також два вибухи були на нафтовому родовищі в Ханти-Мансійську. В результаті аварії двоє людей загинуло, п'ятеро поранено та ще двох шукають. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.